Відправте нашого монстра до наших союзників, щоб вони йому передали ресурси. Добре, генерал, зараз відправим. Відправляйся до наших союзників, щоб вони тобі передали ресурси.
Добре. Дайте нам ресурси. Зараз дамо. Виїжджай. Що ви робите?
Ви що, хочете з нами воювати? Ми не тільки вас хочемо захватити, а й весь світ. Але ж ми були союзниками. Це було в минулому, а зараз ми захватимо весь світ. Артилерія, прикрийте мене, я відступаю. Ладно, я не буду тебе добивати. Подивлюсь, як ти на наступні рази постараєшся мене вбити. Генерал, наші союзники зараз на нас нападуть. Що ти взяв, що вони хочуть на нас напасти? Але ж ви самі бачите, як вони мене ранили. Ладно, я знаю, що в тебе там сталося. Ми підготуємося. Підлатайте мене, будь ласка. Генерал, генерал, на наші фронти нападають. Все-таки вони на нас нападають. Підготуйте ПВО, літаки, артилерію, все.
Підготуйте ПВО, літаки, артилерію, все. Готуйтеся, зараз вони нападуть. Ех, жаль, що ця війна клята почалася. Ось вони, в атаку! Ну все, більше я їх не бачу. КВ-6, готуйтеся, на вас їде той гігантський монстр. КВ-6 сам не справиться. Постройте якогось монстра йому на підмогу. Ось він. Я так поняв, наші союзники почали війну з якоюсь країною. Ну давайте допоможемо їм. Давайте, стройте швидше. Так, дякую, що нам допоможете. Нам треба ваші демони, щоб допомагали нам проривати фронти. Все, я підлатався. Пішли далі проривати фронти. А ти ще хто такий?
Я той, хто вас уб'є. Ти нас не переможеш. Давай, забирай свого друга і відступай, поки я даю вам шанс.
Все, я підлатався, пішли далі проривати фронти. А ти ще хто такий? Ой-ой, за нами женуться. Включайте. Розкажи, що ви плануєте дальше, який ваш секретний монстр? Я вам нічого не розкажу. Все, стріляй. Дякую вам за підмогу, союзники. Все, тепер наша ціль добратися до найближчої бази.
Іди проривай фронти і вбий КВ-6.
В-44, допоможеш мені розібратися з цим гігантським монстром? Я впевнений, йому запутали мозги, йому сказали, що це ми зло.
Добре, я тобі допоможу.
Ну все, вам кінець. Задумайся, ти не за тих воюєш. Подивись, що Германія робить з іншими танками. Вони їх забирають в полон і просто так вбивають, ні за що. Вони приходять до них в хату, забирають їх всіх і просто спалюють ту хату. І хіба ти це все піддержуєш? І хіба ти будеш далі за них воювати? Ладно, я подумаю над твоїми словами.
Молодий.
Що перейшов на сторону демонів. Ангели, вони погані.
Вони їх забирають в полон і просто так вбивають, ні за що. Ладно, я подумаю над твоїми словами. Я взнав, що ви робите з іншими танками. Я не буду більше вас піддержувати.
Ти що, віриш ворогам? Це ж не про.
Владико, ми вже вбили за сьогодні 200 танків.
Це йому просто щось в голову странне прийшло, а так це все неправда.
Та пішов ти, я не буду більше тобі допомагати. Генерал, на Британію напала Німеччина. О ні, відправляйте всю армію на захист. Давайте, нападаємо. Наші шпіони доложили, що в німецькому заводі недалеко від нас строять нового монстра, десь такий, як ти. Наша ціль — не дати їм його построїти. Ой-ой, тебе ще не хватало. Сука, він за нас. Я знаю, що вам треба. Я вам допоможу.
Я знаю, що вам треба. Я вам допоможу. Нас нападають, евакуюємося. Давайте, ми вже близько.
Давайте, виступаємо!
Вони все-таки встигли його построїти. Давайте попробуємо його знищити.
Ми не справимося з ним, нам треба відступати.